Понад триста подарунків відправили на запорізький напрямок. Протягом місяця громадська організація «Захист – об'єднання волонтерів» співпрацювали з різними установами, аби зібрати найнеобхідніше нашим військовим.
Збирали не тільки діти, але й збирали просто небайдужі хмельничани, хто підписаний на наші сторінки. Тобто дуже багато наших волонтерів приносили, пакували такі гостинці. Ми не знаємо їхнє наповнення. До цієї акції долучилося більше десяти освітніх закладів нашого міста. Це саме про Хмельницький ми говоримо. Це і ліцеї, гімназії, загальноосвітні навчальні заклади, наші дитячі садочки і також позашкілля.
Також діти активно виготовляли обереги, які захисники можуть використовувати кожного дня.
І так само обереги будь-які, ну, від малюночків, листівочок до різних ляльок-мотанок, браслетиків в автомобілі для військових, бліндажі, все, що завгодно. Все зроблене дитячими руками.
Кожна коробка запакована із любов'ю. Смаколики, теплі речі, одноразові хімічні грілки, газові балончики. Але найбільше наших воїнів зігрівають малюнки і те, що зроблено своїми руками.
Ми підрахували більше трьохсот коробок різного, е, різної форми, тобто починаючи від маленьких коробочок до величезних коробок, де збирали там цілим класом. Що в коробках, ми не знаємо, але точно знаємо, що це дуже необхідні і потрібні речі для наших військових. Це грілки, це е, також енергетики, це теплі шкарпетки, це термошкарпетки, це сухофрукти, це енергетичні батончики, це енергетичні напої.
Волонтери продовжують збирати подарунки, щоб привітати ще більше захисників, які перебувають на передовій. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».